Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Вчиться заново сидіти, ходити та говорити. Історія бійця Дмитра Жукова, який проходить реабілітацію в Чернігові після того, як на полі бою провів 10 годин з пораненням без можливості евакуації. За відбудову Лукашівської церкви, яка була зруйнована під час бойових дій у березні 2022 року, готові взятися німецькі волонтери, хто розробить новий проект відбудови. У 90-річний ювілей приїхала до свого будинку, який зруйнували росіяни у лютому-березні 2022 року. Сьогодні жінка вперше побачила відбудовану хату і відсвяткувала там свої 90. Пожежа в житловому будинку та в лісі. Росіяни вкотре обстріляли село Єліне, що на Чернігівщині. Вогонь вели, ймовірно, з мінометів калібру 120 мм. Всього зафіксували 16 приходів. Про це в коментарі Суспільному повідомив начальник Корюківської районної військової адміністрації Іван Ващенко. За його словами, снаряди влучили по житлових будинках та пошкодили лінії електропостачання. Загорівся один житловий будинок, також є загоряння лісового масиву. Пожежу вже локалізували. Іван Ващенко також сказав, що нині в селі проживає 6 людей, ніхто з них не постраждав під час ранкового обстрілу. Але жителі досі без електрики. За словами Ващенка, в кожного з тих, хто залишається жити в Єліному, є родичі чи знайомі в сусідніх населених пунктах, що можуть їх прихистити. Каже, працюють над тим, щоб їх тимчасово відселити. Вчиться заново сидіти, ходити та говорити. У лютому на Бахмутському напрямку військовослужбовець Дмитро Жуков отримав поранення в голову. Працював ворожий снайпер, двоє побратимів Дмитра загинули від куль. Тоді чоловік впав у кому, його лишили на полі бою, бо не могли забрати з собою через шквальний вогонь. На той момент чоловік важив 160 кілограмів. Повернулися за ним групою через 10 годин після поранення, а прооперувати змогли тільки через 1,5 доби у Дніпрі. Дмитро вижив, вийшов із коми і нині проходить реабілітацію в одній з чернігівських лікарень. А 12 травня Дмитра Жукова нагородили орденом «Золотий хрест».
Вчиться заново ходити, І говорити.
44.
Військовослужбовець Дмитро Жуков проходить реабілітацію після поранення в бою в лікарні у Чернігові. Щодня він працює з реабілітологами, аби знову навчитися сідати, вставати та ходити.
Два. І самостійно, сам. І вагу, вагу. Одразу вагу на праву ногу. Вагу перенось. Ось так. Угу.
Він у нас не так давно, з 4 травня. В нього дуже важка травма була, мінно-вибухова контузія з осколковим пораненням головного мозку, з забоєм головного мозку.
Поруч з Дмитром постійно його дружина Лариса. Вона посміхається і час від часу віддає чоловіку команду «Люстра».
Так, люстра. От і все. <laughs> Ми, коли в палаті сиділи, ну, за столом займалися, і вони це як горбоконики так ось скрючаться, ми їм люстра, вони той раз, так. В лютому прийшли на нашу землю вороги. Звісно, він, маючи бойовий досвід, знову був призваний у лави Збройних сил України.
Дмитро – боєць роти охорони однієї з військових частин ЗСУ. 3 місяці тому на Бахмутському напрямку ворожий снайпер поцілив йому прямо в голову. Двоє його побратимів загинули на місці.
Оскільки був дуже шквальний вогонь, побратими не змогли його зразу витягнути. Вони його залишили в посадці і повернулись за ним уже коли стемніло з розвідниками, знайшли його і витягли з поля бою.
В перший пункт, де Дмитру надали медичну допомогу, він потрапив через 10 годин після поранення.
Його витягнув хлопчина, дуже маленький, худенький, але він сам отримав контузію і в адреналіні він витягнув. Це зараз у ньому 140 кг, а коли його поранили, у ньому було 160 кг. Ми вдячні хлопцям, які повернулися. Заспокойся.
Прооперували Дмитра у Дніпрі через 1,5 доби.
Кожна хвилина могла стати останньою.
Після цього Дмитра евакуювали у Київ до лікарні Феофанія.
Спочатку лежав у реанімації нейрохірургії, без свідомості, в комі, кома 1 у нього була, і через більше ніж через тиждень, через 10 днів він вийшов із коми.
Після 3 місяців у Києві Лариса з Дмитром опинилися в Чернігові у відділенні реабілітації.
Звісно, він змінюється, і дуже, ну, він почав змінюватися в той момент, коли його вертикалізували. Зачекай. Коли його вертикалізували, і він зрозумів, що він зможе ходити.
Тут у Дмитра чіткий розпорядок дня. Заняття з масажистами, фізіотерапевтами, психологом та логопедом проходять щодня.
Угу.
Перший раз, як ми його побачили, ми не повірили, що він може ходити, оскільки в нас він не міг навіть перевернутися і сісти у візок. Зараз він може це робити, проте не кожен день у нього виходить це однаково, іноді краще. Вчора, наприклад, було трошки краще.
Час від часу Дмитро плаче. Це відбувається через ураження головного мозку, пояснює Лариса.
Так його зараз реакції виходять. Люди можуть сміятися, люди можуть плакати. Це не значить, що він засумував і от ридає. Це просто так виходить хвороба.
Наступний місяць вони пробудуть тут. На Дмитра чекає довга реабілітація та відновлення. Однак, за словами лікаря, військові, у яких є постійна підтримка, відновлюються у рази швидше.
Набратись терпіння, зціпити зуби і посміхатися. І все. І весь досвід.
Ольга Онищенко, Микола Іванчик, Олексій Жернов. Новини Суспільне Чернігів.
Бійця Віталія Шумея, який прикутий до ліжка через поранення голови, прооперували в Іспанії. Про це Суспільному розповіла чернігівська волонтерка Ірина Тимофєєва. Операція відбулася 13 травня, тривала вона близько 4 годин і пройшла успішно. Зі слів Ірини Тимофєєвої, за весь час перебування в Іспанії Віталія готували до цієї операції. Для цього йому необхідно було набрати вагу. У Чернігові боєць важив 55 кілограмів і за час в Іспанії набрав 10 кілограмів і важить 65. Це друга операція, яку провели Віталію Шумею іспанські медики. Зі слів Ірини, Віталій пробуде в Іспанії до повного одужання. Нагадаємо, Віталій Шумей втратив можливість пересуватися, говорити та самостійно їсти. У серпні під Авдіївкою він отримав мінно-вибухову травму і перелом черепа з обох сторін. У відбудову Лукашівської церкви, яка була зруйнована під час бойових дій у березні 2022 року, готові вкластися німецькі волонтери. Про це Суспільному розповіла чернігівка Олеся Порохняч. Вона координаторка цього проекту в Україні. До Лукашівки приїхав київський архітектор-реставратор Сергій Юрченко, щоб оцінити масштаби руйнувань. Після чого він разом із колегами розроблятиме проект відбудови. Детальніше дивіться далі.
Бачите, двері тут не збереглися вхідні, ну там є у нас вони на фотографії. Ну і тут уже далі проходимо, ми вже бачимо, яких пам'ятка зазнала руйнування.
Архітектор-реставратор Сергій Юрченко оглядає Вознесенську церкву в Лукашівці. Вона була зруйнована під час бойових дій у березні минулого року. Найбільше постраждало склепіння храму.
Вибухова хвиля, бачите, вона не тільки розвалила само склепіння, але ще і зсунула його. От бачите, оця тріщина, вона показує з цього боку і з цього боку, що склепіння від сили вибуху, воно аж зсунулося туди.
Тобто тут прийдеться частково його демонтовувати.
Сергій Юрченко показує, в храмі частково зберіглися настінні розписи.
Треба подивитися, в якому стані вони, тому що і вже в залежності від цього або укріпити можна буде їх, або розчистити якось, скажімо, і показати, щоб експонувати, бо це ж автентичний теж залишок, хай воно буде початок ХХ століття, але все одно це, так би мовити, пам'ять про цю церкву.
Архітектор говорить, церква мурована, саме тому вона не зруйнувалася повністю і її можна реставрувати.
Остов мурований, він залишиться, як і є, тобто він і зберігся, треба сказати. Непогано, порівняльно непогано. А опорядження вже буде таке сучасне, але його треба виконати в таких формах, як воно було виконано первісно.
За словами Сергія Юрченка, спочатку треба накрити дах, поставити вікна та двері, поштукатурити стіни всередині, щоб будівлею можна було користуватися. Тоді вже приступати до зовнішніх робіт, в тому числі і до відновлення фасаду.
Це треба підібрати таку цеглу, щоб була точно такого розміру цеглу, і потім вже взяти хорошого майстра. Так само треба повторювати буде за зразком збережених, скажімо, профілів, карнизів, там, віконних обрамлень і так далі.
Сергій Юрченко в Лукашівці не вперше. Він працює в науково-дослідному інституті історії архітектури та містобудування у Києві. Кілька років тому за замовленням Чернігівської обласної ради робив паспортизацію Вознесенського храму.
Ми робили детальне фотографування, деякі обміри навіть піднімали трошечки, навіть історичні якісь дані. В принципі, ми маємо невеличку таку базу,
Після огляду храму Сергій Юрченко разом із колегами розроблятимуть проєкт протиаварійних робіт.
який буде включати в себе мурування карнизів і влаштування даху.
Відбудова церкви буде робитися поступово, каже архітектор. Скільки вона займе часу, залежатиме від фінансування. Вкластися в це готові волонтери з Німеччини. Через спільну знайому вони вийшли на чернігівку Олесю Порохняч, яка стала координаторкою проєкту в Україні.
Вони захотіли відбудувати якусь пам'ятку, а саме церкву, яка постраждала внаслідок бойових дій. Ну, звичайно, я зразу подумала про церкву в Лукашівці.
Після затвердження проєкту в Мюнхені Олеся долучила до нього і Сергія Юрченка. Каже, точної суму, яку готові витратити німці, поки що не знає.
Наразі кошти на розробку проєктно-кошторисної документації потрібно знайти, але я вже знайшла також партнерів, які допоможуть мені зі збором коштів на відбудову церкви.
25 волонтерів із Німеччини планують не лише вкластися до відбудови фінансово, каже координаторка проєкту. Вони планують приїхати до Лукашівки, щоб попрацювати. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
У 90-річний ювілей приїхала до свого будинку, який зруйнували росіяни у лютому-березні 2022 року. Жителька села Полуботки Ольга Акуленко майже рік прожила у своєї сестри у Чернігові, бо її хату розбомбили російські війська під час окупації. Волонтери з Червоного Хреста виділили гроші на ремонт помешкання бабусі. Сьогодні вона вперше побачила відбудовану хату і відсвяткувала там свої 90. Детальніше у сюжеті.
90 год будемо справлять.
Ольга Акуленко готується відзначити своє 90-річчя. Додому її сестри, де ювілярка живе вже майже рік, приходять подруги.
Ми вас вітаємо з днем народження, бажаємо міцного здоров'я.
Всі разом жінки збираються їхати у Полуботки неподалік Чернігова. Саме там до повномасштабного вторгнення жила Ольга Акуленко, поки її хату не розбомбили росіяни.
Перший удар був того. Ну, із пушки, чи я знаю откуль. Так бахнуло у сарай под кришу.
У Полуботки ювілярка повертається вперше за рік. Перш за все йде до сусідки, яка прийняла жінку до себе, коли вона втратила житло.
Танечка, идем до мене, идем до мене на 90 годов, посидишь.
Ольга Івановна в мене жила місяць, тому що її хату розбомбило, і російський солдат привів до мене.
Полуботки більше місяця були в окупації. Тут жили росіяни, грабували порожні хати, а на подвір'ях людей копали окопи. Біля будинку Ольги Акуленко й досі російський бліндаж.
От глибина тут дуже велика, і оце починається отсюда, і оце все перерите, оце все бліндажі. От, то аж туди, за сад і сюди.
До цього дня своє помешкання Ольга бачила лише на фото. Спочатку її будинок зачепив російський танк, потім прилетів снаряд. З відбудовою хати допомогли волонтери з Червоного Хреста, розповіла сестра Галина.
57 тысяч Красный Крест выделил. Крышу выделил сельсовет железа. Ну, когда они отремонтируют, не знаю. Но сначала ремонт зробили в хаті, потом крышу.
За волонтерські гроші зробили косметичний ремонт всередині будинку. Тут Ольга Іванівна і захотіла відсвяткувати свій ювілей.
Щоб ми ще зібралися всі вашою ріднею на наступний рік в цьому місці за цим же столом з усіма живими.
Спасибо, моя дорогенька.
Гордій Єрмак, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин шукайте на сайті Суспільного суспільне.медіа. На все добре.